Діви, привіт! Тиждень з сімнадцятого по двадцять третє вересня. Якими будуть для вас ці сім днів? Давайте подивимось. Розпочнемо ми з енергій тижня для дів. І, як завжди, по всіх сферах життя пройдемось. Так. Особисте життя для дів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, енергії. Вау. Watch your, watch for signs and change your tune. Дивіться. Тут у вас йде акцент на тому, щоб ви не прогавили сигнали Всесвіту, щоб ви звертали увагу, були пильними, звертали увагу на деталі. І change your tune означає, що якщо якийсь метод не працює і ви довго не бачите результату, це чудовий знак, щоб змінити цей метод. Змінити ваш кут зору, та? Поміняти своє ставлення, в першу чергу, до чогось. Тобто ви можете на цьому тижні кардинально змінити ваше ставлення до чогось, або ж почати по-інакшому мислити, так, як ви могли навіть і не думати, що ви можете взагалі. Плюс ось ця карта Watch for Signs – це завжди такий привітик від Всесвіту, що так, звертай увагу. Звертай увагу. Знову ж таки, реклама, графіті, якісь рандомні слова, кинуті на вулиці незнайомцями. Це коли ви знаходитесь в тому місці, в той час, все правильно, вам просто треба весь свій фокус уваги перемістити на тут і зараз, щоб помічати ці знаки. Тобто не літаємо в небесах десь, та, трошки спускаємося на землю, і якщо у вас давно назрівають якісь внутрішні питання, та, і ви все ніяк не можете знайти на них відповідь, на цьому тижні через ці знаки у фізичному світі ви отримуватимете відповіді. Тому активно питайте. Активно питайте і просіть допомоги, просіть там, отримати розуміння, як справді, як класно, як буде правильніше, і ви завдяки цим знакам отримаєте відповіді на свої питання. Так, особисте життя. П'ятірка мечів. Для тих, хто в нас самотній, діви.
Так. Тут іде у вас королева чаш і суд з п'ятіркою мечів. Для когось це може бути періодом активної внутрішньої роботи над своїми емоціями і над помилками, які ви робили в минулому. Чи давали ви шанси колишнім, чи дозволяли ви людям поводитися з вами отак і отак. А, тобто тут акцент у вас іде на внутрішнє, ви починаєте працювати з питаннями довіри. По п'ятірці мечів це прям дуже актуально, з питаннями зрад, довіри, розуміння, з конфліктами, та як ви конфліктуєте, який у вас тип взагалі поведінки в конфлікті. Тобто у вас тут дуже класний тиждень, кармічний, скажімо так. Вам тут кажуть, зміни свою поведінку, проаналізуй, що ти робив не так. Тобто вам тут треба двигатись зовсім в іншому напрямку, та? Ніж ви робили це раніше. Особливо дуже акцентне питання довіри, зрад і взагалі ставлення до стосунків. По королеві чаш це ще може бути зверненням до психолога, до психотерапевта, навіть до таролога, до будь-якого коуча по стосунках. Будете пропрацьовувати. Ви навіть самотужки це зможете пропрацьовувати також. Для тих, хто в любовних трикутниках. Дивіться, якщо ви наразі в цьому любовному трикутнику коханець або коханка, то тут людина вибере зберегти сім'ю, повернутись до сім'ї. У вас буде конфлікт, людина вибере повернутись до сім'ї. Якщо ж це ви, так, сімейна людина, то тут у вас буде акцент на тому, щоб обірвати різко всі на стороні можливі а, партнерства і сконцентруватися виключно на сім'ї, на тому партнерстві, в якому ви вже знаходитесь довго.
Для когось, для когось. Якщо ви в третій частині цього трикутника, наприклад, якщо ви там не зраджували, а ви знаєте, що ваш партнер вам зраджує, то тут, з вашого боку, буде йти бажання на те, щоб сім'ю не зберігати, а навпаки подати документи на розлучення. Так, для когось це взагалі може бути тижнем розуміння, що ваш партнер був вам невірний. І плюс питання, що таке зрада, для всіх це по-різному. Не завжди це лише якийсь фізичний контакт. Тому це вже в індивідуальному порядку. Але загалом то навіть таке може бути, що ви взагалі дізнаєтесь про це, що ви, виявляється, були в трикутнику. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, тут теж тиждень непростий. Він тут може бути означений конфліктами і виясненням стосунків. Конфлікти можуть бути пов'язані з якоюсь нечесністю з боку партнера, або якась ваша нечесність стосовно партнера може розкритися, навіть якщо це було давно, і навіть якщо це по факту дрібниця, тобто не щось грандіозне, це може вилитися великий серйозний конфлікт. Тут прям такі крапки будуть розставлятися. Але по карті місяць в цьому конфлікті це такий момент, коли не ви проти проблеми, а ви проти один одного. Якщо для вас ці стосунки дійсно дорогі, то тут треба буде попрацювати з якимись своїми травмами і спробувати це все вирішити адекватно, правильно. Ну і постаратися, щоб і ваш партнер так само не говорив через якісь свої травми, а намагався бути з вами на одному боці проти проблеми. Тобто тут може вскритись якась правда, щось, що замовчувалося, що було не зовсім зрозумілим, не зовсім ясним. Загалом це ще можуть бути конфлікти на емоційній м- почві. Тобто в когось здали нерви і все вже, пішло під, під рознос все. Робота. Закохані. Якийсь вибір. Для тих, хто не працює. Діви.
Ой, тут три старших аркани. Для тих, хто не працює. Для когось це може бути періодом, якщо ви тимчасово не працювали. От, для когось це може бути періодом повернення на роботу, але в онлайн-режимі, як варіант. Або ж якщо буде повернення на роботу в офіс, то ну, прям на повну ставку. Вам тут запропонують знову вийти на роботу. І остаточно ну, вибору ще такого, як я не бачу, ви будете роздумувати над цим. Для когось. Ще це може бути переїзд кудись. Вам будуть пропонувати ваші там рідні, близькі кудись переїхати, ви будете думати, чи залишитися мені, чи поїхати. Це може бути ще й повернення на місце проживання, де ви вже були. Тобто ваші плани стосовно роботи можуть відсуватися через це. Для тих, хто в пошуку. Так. Тут а, важкість вибору. Вочевидь, що м, може постати якась дилема між е, вами і роботою, в тому плані, що може з'явитися якась більш актуальна ситуація. Надіюсь, вона не буде пов'язана зі здоров'ям, бережіться, бережіть своїх рідних і близьких. Але тут, наприклад, там не вдасться одразу погодитись на ту вакансію, хоча я впевнена, що вам тут будуть пропонувати багато варіантів, але не вдасться зразу повернутися через якісь обставини. Давайте ще мені трійку мечів тут прояснимо.
Для когось це може бути так само конфлікти із старшим поколінням стосовно вашої роботи, вашої професії. Догляд за старшими людьми, які потребують вашої уваги, тому це може трошки відсуватися, та, от ваш робочий початок робочого періоду. Також це ще може бути вибір між тим, щоб іти в найм, чи відкривати щось своє. Може бути пов'язано з діяльністю в інтернеті, з інтелектуальною, зокрема, діяльністю. Або ж може бути таке, що вакансія, на яку ви подалися, та, вам можуть сказати, так, ви нам підходите, але у вас не вистачає досвіду, бо у вас не вистачає там таких-то, таких-то знань, треба пройти такі-то, такі-то курси. І ви будете стояти перед вибором, чи треба вам саме ця вакансія, чи, можливо, треба пошукати щось інше. Для тих, хто в нас працює по найму. Так, дивіться, тут вам можуть запропонувати поєднувати якісь дві задачі, два проекти, дві позиції в одній. І ви будете роздумувати над цим, приймати це від там, вашого керівництва чи ні. Або ж ви будете очікувати на те, чи... Мені це відчувається насправді як ви мітите на якесь підвищення, можливо. І тут будете очікувати на результат, на розгляд вашої кандидатури на підвищення. І вам тут можуть запропонувати таке, на половинку. Половинку. Тобто ви на своїй попередній позиції працюєте і можете вже потрошку вступати там на якусь щабель повище роботу.
Тут може бути таке внутрішнє, а чи потягну я, може не треба було, а це вдвічі більше роботи, а може треба відмовитися. Але, в принципі, тут вам класно було б зберігати холодний розум, так? І раціонально порозмислити, а чи дійсно ви потягнете таку велику кількість роботи. Тобто тут перед вами стоятиме вибір. За вас тут карти вибору не зроблять. Для тих, в кого свій бізнес або фрілансери. Так, тут вибір іде йти в нове. Для фрілансерів це може бути нова сфера діяльності. Тобто перейшли з однієї в іншу. Тобто можете якісь курси думати про те, щоб купити, підвищити свою кваліфікацію, або взагалі кардинально змінити сферу діяльності. Для бізнесу. Для бізнесу це може бути нові працівники. Потрібні нові працівники, якась нова молода кров, і от ви будете активно їх шукати. Так, фінанси. Четвірка пентаклів. Загалом позитивно. Тобто фінанси є, ви їх зберігаєте, ви їх накопичуєте, ви лишній раз не витрачаєте. Давайте ще подивимося загально. Тут ще може бути такий період дуже жорсткої економії. Це може бути пов'язано з сімейними питаннями для вашої сім'ї або для ваших близьких. Тобто ви розумієте, що ви зараз в цій ситуації знаходитесь, коли вам треба поекономити певний час. Немає в цьому нічого поганого чи чогось там. Це не соромно, це нормально. Не всі в нас кожен день стають мільйонерами. Бувають такі періоди, коли, ну, треба просто зменшити витрати. І цей період у вас ось тиждень буде відбуватися, тобто десь в чомусь більш так раціонально підійдете до витрат, щоб зберегти те, що у вас є. Але плюс до того, це ще може бути урізання витрат не тому, що фінансів мало, а тому, що ви хочете більше відкласти на якусь там велику свою мрію чи закриття якихось потреб. Так, ваш внутрішній стан. Семірка пентаклів. Очікування на результат. Очікування на результат. Загалом такий стан у нас тут.
Відчуваєте ви зміни внутрішні, які можуть вам важко даватися насправді, а тому, що ви їх дуже сильно раціоналізуєте. А, наш внутрішній стан часом варто не раціоналізувати, а просто проживати. І тут сімірка пентаклів, оце очікування на результат, очікування на якусь відповідь, очікування на щось. З одного боку, це правильно, а з іншого, якщо ви розумієте, що якийсь метод, як я вже казала, результату не дає, не стукаємо більше в закриті двері. Ми міняємо наше ставлення до ситуації або міняємо двері на відкриті. Але ще раз повторюю, це дуже класний для вас тиждень. Всесвіт тут для вас відкритий. От ви буквально можете задавати питання, і ви отримуватимете відповідь на ці питання. Цікавий тиждень. Буде максимально цікаво почитати ваш зворотній зв'язок, як у вас на минулому тижні відігралося, як буде на цьому. Це мені дуже-дуже-дуже-дуже покращує мою роботу. Дякую за ваші коментарі, лайки, підписки, поширення. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.